Вірш "Хатка". В цьому віршику нікого ще немає. Ну й дива. Нумо зайчика прудкого ми покличемо до нас. Раз — і мчить зайчисько сірий. Два — і ще один біжить. А за ним і три, і чотири, а за тими п'ять і шість. Ой, дивися, сім і вісім. Скільки ж там вас? Ого-го! Ви ж не вміститесь у віршик, ви зламаєте його. Стійте, зайчики, чекайте. Це ж бо віршик, а не хатка. Та зайчисьок більше й більше, їх уже не зупинить. Затремтів маленький віршик, захитався, і за мить всі його рядки розпались, тільки зайчики зостались.